Вас вітає кафедра маркетингу ЧНУ. Сьогодні ми проведемо опитування, скільки, на думку людей, має коштувати навчання в університеті в Україні. Скільки, на вашу думку, має коштувати навчання в університеті в Україні?
Ну, м, ну мені сказати важко, воно, воно залежить від е, до доходів е, гро- гро- громадян в країні. Тобто, що ми розуміємо, що з такими зарплатами, які є у Чернівцях, чи там у Львові, чи в Києві, воно, звичайно, не може коштувати, ну, дорого, воно має е, ну, ну, бути в співвідношенні до доходів. Звичайно, мені хотілося, щоб люди, які живуть в Україні, вони мали зарплати, як в Європі, і, звичайно, і ціни на навчання були як, як у Європі, що, що ми вийшли на, на європейський рівень. Але ми виходимо з того, що є зараз у державі.
Ну, мені здається, що навчання має коштувати приблизно так, як в Європі, ну десь тисяч двісті, я думаю. Ну, щоб викладачам були нормальні зарплати.
Е, А на кого ви навчаєтеся або вже працюєте?
Я планую в майбутньому стати викладачем.
Я вважаю, що повинні бути субсидії для людей, які здобувають першу свою освіту, тобто для випускників шкіл і тому подібне. Це, мабуть, якщо на контракт, це десь дванадцять тисяч на рік, на за семестр, за семестр. А якщо друга освіта або якась малась до цього освіта, типу як П Т У або щось таке схоже, то певно, як зараз, сорок тисяч. Так, сорок тисяч за рік.
Е, Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, чи могли б ви відповісти на одне питання?
Так, а ви хто?
Е, Я з кафедри маркетингу, ми проводимо опитування. Е, Скажіть, будь ласка, скільки, на вашу думку, має коштувати навчання в університеті в Україні?
Поняття немає.
А якщо ти абітурієнт і хочеш дізнатись більше інформації про вступ, переходь в наш телеграм-канал.